Всім привіт, добрий ранок. Що стою в Польщі на такому паркінгу з такої <laughs> пилюки. Шелка, ззаді Макдональдс. Тут стою я. Паркувався я вчора пізно вечором, так як я від завантаження в Німеччині вантажився Енхелем, так як в попередньому відео. Я проїхав 90 кілометрів, до речі, п'ю колу, холодну бужарку. Зранку каву <laughs> куди впив. Завантажився Енхелем 90 кілометрів Німеччини, 1,5 години в Чехії на поповнення дороги, бо тому що термін карточки закінчився. Я чекав, поки мені гроші на мою карту перекинуть. Проїхав Чехію і 30-40 кілометрів я стою від Чехії на одиничці в сторону Катовіць. Якщо нормальний кусок я вчора проїхав, 10 годин майже, ну там 9:20 проїхав. І багато їхав націоналками, національними дорогами, тому і багато часу втратив. Але приїхав сюди на паркінг, паркувався вже пізно вечором. Тут, якщо оцей стоп, камери на кожен стовп освітляється, паркінг файно освітляється, є камери. Паркінг платний 35 злотих. Я заплатив. Вчора приїхав, пішов, заплатив. Зупинився я, до речі, біля рефа. Він працював на старт-стопі. То заведеться, то заглохне. В общем, заведеться, температуру нажене і виключається. Було ще доволі багато місць, що десь можна було притулитися. Але <laughs> чогось я притулився. А, Румин стояв, я біля Румина не хотів ставати. Ну, я вирішив біля рефа зупинитися. Я став <laughs> біля рефа.
Вийшов з машини йти платити за паркінг і чую, що він запищав. Щось знайомий звук такий. Як я на рефі працював в Польщі. Ну, недовго, але працював. І знайомий звук, він запищав і завівся. Але мені було пофіг, я пішов, оплатив паркінг, сходив в душ, прийшов, з'їв одну канапку і зразу вирубився, бо перед тим я ночував на автохофі. Я взагалі не виспався. Я спав 2 години. Не знаю, чого. Ну, як не знаю чого. Було дуже жарко. Вікна відкрив, налітало комарів. Потім вікна закрив, бо тому що ще якийсь німець приїхав, дорожник. Він теж там стояв. Смолою, тим бітумом воняло. Паркінг такий, ну, як простий в Німеччині паркінг, дікус, там, де воняє сиками, бляха, пообсикали, так само і там воняє. Вікна відкриєш, то там бітумом, там сиками і там комарі. Коротше, ніфіга я не виспався, спав 2 години під ранок. Приїхав сюди, то я вже виробився, мені вже було по барабану, хто там буде їздити, чи там, не знаю. Ну, то, що один мінус, що тут пилюка. <laughs> Коли дощ падає, тут болото, а коли сухо, тут пилюка. Але нормально. Достою паузу і буду вирушати далі. Ну що, закінчилась моя пауза. Зараз 19 година в Україні, в Європі 18. Їду до кордону, 330 кілометрів мені залишилося. Я вже 30 кілометрів проїхав, їду вже по четвертому автобану. Думаю, що за 4,5 години встигну я туди доїхати. Ну, а якщо не встигну, то буду ще крутити 45 хвилин по дорозі. Не хотілося би, але вже як вийде, бо тому що люба тянучка там в Катовіцах брамка або в Кракові, і час втрачається, вже не доїжджає. Але то нічого. Як буде, так буде. Так що їду до кордону. І грає українська музика. І все. І їдемо в сторону дому. Що вам гарного перегляду. Дивіться, не переключайтеся, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Що, погнали вперед. Проїхав я брамки, Катовіці проїхав. Після брамки почалися ремонти багато, потім бочка мені попалася, яка їхала 78-79.
Я за нею їхав, не обганяв. Ну, поляки обганяють, українці обганяють. Ну, якщо заборонений обгін, то значить, ну, я не обганяю. Якщо трьохполоска, то так, то можна обганяти. А на такій от двохполосці, то, ну, я не обганяю. Дуже, дуже рідко. А так, краще довше їхати, але спокійніше. І все, нормально поприїжджав, не було ніяких там пробок. Ну, але <laughs> все рівно не встигну тих 4,5 години до Краківця, до паркінга, там де реєстрація, я не встигну. Якщо доведеться ще 45 хвилин стояти десь на якомусь паркінгу. Але нічого, час в мене є. Так як наші машини виїжджали сьогодні ближче обіду з кордону, то я питався, казали, що в сторону дому на паркінгу машин мало. Там десь пару машин. То я думаю, що приїду, зареєструюся і фігня часу, і буду вже заїжджати на кордон. Ну, якщо ж кордон нормально перейти, то взагалі. Але не буду нічого загадувати наперед. Бо все, що плануєш, <laughs> воно не так виходить. Так що поки що їдемо. А там далі побачимо. Доїжджаю, як бачите, Корчова. Паркінг, де реєструватися, машин.
З'їдьте з автомагістралі, потім поверніть плавно праворуч.
Звідси бачу, що трохи є. <laughs> Вам погано видно, в мене вікно мухами засране. Поліція. Виключаю. Заїхав на паркінг. Зупинили мене, але то не поліція, а цельно-скарбова. <laughs> Взяли документи. Стою, чекаю. Все. Перевірили. Ну, взяли ті паспорта і паспорт і документи на вантаж. Просто то не поліція, не транспортна поліція. І то просто цельно-скарбова, вони перевіряють документи. Перевірили, подивилися, я відкрив прицепі, що я там везу.
Ну, скільки? Може, 3 хвилини приніс мені, каже, все. І питався, чи я стою на паузу, я кажу, що ні, кажу, я маю до ранку час. Він каже, десь якщо будеш їхати, якщо заїжджати, то десь до другої ночі, типу, черга. Тут машин цілий паркінг, взагалі. Я думав, що капець. <laughs> Я думав зразу, але заїхав в рейку, став. Думав, що закривати зміну, бо то буде на півтора дня 100%. Така кількість машин. Я пішов реєструватися, мені на 12:30 ночі показує. Не знімав, як реєструватися. <laughs> Я думаю, всі знають, а якщо хтось не знає, то на другий раз покажу при можливості. І все, зареєструвався. І пішов в машину, сів, сижу там дуже тяжко. Щось вони там одна-дві машини. Але якщо заїжджає реф або бочка, типу, ну, воно йде пріоритетом, пріоритетний вантаж. Зареєструвався і їх, типу, в першу чергу вибиває. А нас відкидає. Ну, не знаю, ну може буде відкидати, але факт в тому, що <laughs> черга невелика, що якщо все добре буде на кордоні, нормально будуть працювати, то зранку буду вже вдома. А поки що треба щось перекусити і чекати своєї черги.
Все, я заїхав на кордон. Після того, як я зареєструвався на паркінгу, годину часу почекав, вибило мені на заїзд, приїхав і став на 100-метровку 2 години там. Ну і, в общем, стою вже вага, а після ваги вже під навіс і там паспортіст, митник і тому подібне. Працює тільки одна вага, от там та, не лівіша, та, що правіша. Через то вони так помало. Там бачу, нема великої колійки, значить працюють нормально, бо буває, що з'їхав з ваги і зразу там машини стоять. На вікно не звертайте уваги, воно таке обліплене мухами, комарами, всякою мошкою. Омивайка в мене закінчилася, я не купляв по дорозі, ну не докупляв. Думаю, вже приїду на базу. Ну все, от оформився. Недовго. Я скажу зараз без 15 хвилин шоста. То що навіть дуже добре. 3 години. Менше як 3 години і виїжджаю з кордону.
Все, з кордону виїхав. Їду додому. Додому мені їхати десь 2 години. Може, 2,5. Ну, залежить, яким темпом їхати. Гнати теж сильно не буду. Тут нема де розганятися. Тут така дорога горбата, в ямах, в латках, то краще пізніше приїду, але спокійно. Так що і таке воно получилося. Так що всім дякую за перегляди. Я ще зупинюся тут на пару хвилинок на заправочці. Так що вам всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки до нас і все, і до зустрічі в наступному відео.